Дуже швидка інструкція показати деталі без якихось по. Так. Тепер давайте. У мене є відос. Мені треба дві картинки. Перша отака, без мене. Друга потрібно там, де я пригаю. Тому я їх розділяю. Першу я забираю, а остання в мене вийшла в кінці. Я робив три прыжка. І отут на 49 секунді в мене вийшло цей серединку. Серединку. От, серединка в мене є. Якщо я зажму, от таке в мене. На початку 2 секунди. Це центральна частина з різними прыжками і фінал. Центральну я викидаю, а цю я залишаю. Зараз ми з нею працюємо. Хоп. Все, мені цього достатньо. Ну, кусочок хвостик викидаю. В мене є два кусочки. З цими двома кусочками будемо працювати. Отже, мені треба. Тут я зроблю вставку. Мені треба, щоб був такий пауза. Значить, або без вставки. Значить, давайте так. Мені треба, щоб був тепер зафіксований прыжок, де я в самому верху. Тобто, коли я стрибаю, доходжу до самого піка, а потім починаю падати, то мені треба знайти оце місце в кадрі. Зараз я буду це робити. Отже, я збільшую масштаб і шукаю. Я рукою зараз буду дуже повільно. Він мене не поняв, значить, отже, я ще стою, це не цікаво, вот я починаю стрибати. І отут треба зловити цей момент. Я відпустив зараз палець, знов трошки вліво-вправо, щоб він поняв, що я хочу ним водити. От. І отут, оце мій максимум. Це я вже почав падати трошки. Ну, хай буде. Я не ідеально зараз роблю. Значить, от я тут зафіксований. Значить, я от тут розрізаю на до і після. І от тут я повинен зробити вставку, де я зроблю оберт перед тим, як впасти. Вот. І то деталей дуже багато, ми будемо робити простіше. Отже, тепер я роблю вставку цю. Називається заморозка. Заморозка — це він сфоткав мене і зробив, вставив цю фотку сюди в відос і в цьому місці. Тепер, якщо я зменшу, то в мене з'явилась додаткова фотка на 3 секунди. Ну, заморозка він стандартно дає 3 секунди. Тобто в мене є до, В мене є після, як я падаю, і є посередині, там, де я нічого не роблю, там стоїть просто фотка. Даже картинка тут така, логотипчик фотки намальований. Це фотка. І ну, з цією фоткою ми будемо працювати. Значить, мені треба забрати фон, і щоб я міг себе крутити. Бо якщо я зараз почну себе крутити, то буде крутитися земля. От. Де земля крутиться, нам цього не треба. Зараз я верну назад. Тому ми вирізаємо мене і підставимо фон додатково вручну. Значить, я нажимаю "Вирізати", нажимаю "Вирізати", і він сам мене опрацював. Бажано, щоб фон був однаковий, однорідний. Менше різних деталей, в програмі легше буде оприділити, де ми. Нажимаємо, бажано, щоб одяг був контрастний, ну, і фон від вас, ну, наскільки у вас вийде. Пробуйте різні фони. Нажимаю ОК. Тепер в мене є отака фотка, тільки вже на прозорому фоні. Тепер мені треба підставити фон. Значить, як це зробити? Значить, основна моя робота буде в Picture in Picture, вона буде верхня лінія, а замість цього треба підставити фон. Значить, я нажимаю на нову кнопку "Перейти". Я його перекидую в режим Picture in Picture. І він сам туди пригає. Воно звідти виняло, а туди підставило. Оцей відос, він мені лишній, він повинен бути в кінці. Я його не можу пересунути. Тому оцей початок, я його пересуну сюди. Мій фон. Тепер я по голубій лінії бачу, що мені треба на фон перетягнути себе. Picture in Picture. Оцей фон мені треба на початок. От там, де фон. Отак. Тепер я повинен зробити крутілку. Тобто, от в мене, наприклад, скільки в мене тут секунд? Ну, це 3 секунди багато. Давайте хоча б на секунду. Давайте ось так. Я його, ну давайте без цього. От, до прикладу, на одну секунду. Отак от розрізав. Скільки тут? От 1.1. Хай буде. Значить, цю хвостик викидаю і нижній теж треба викинути. Значить, я заходжу, нажимаю ОК, нажимаю на цю фон. Я його теж обрізаю, щоб воно чітко було все. Видаляю. Тепер я переходжу назад в Picture in Picture. Тепер я можу працювати. Я нажимаю на нього і починаю ставити ключові кадри. Ну, зрозуміло, що на початку нажимаю, що він був тут. А далі просто рухаю, коли появляється можливість. Зараз ключовий кадр з мінусом. Кнопка та, на яку я тільки що нажимав. А от тут, коли вона починає бути з плюсиком, Значить, я отут. Тепер я можу вставити зараз ключовий кадр. Значить, я починаю крутити. І треба за одну секунду встигнути зробити оберт. Тобто це треба врахувати. В ідеалі треба посередині зробити половину роботи ролика і в кінці, щоб я був в тій самій позиції. Тому посередині, давайте я можу збільшу, і можливо збільшити, буде більше простору для маневрів. Значить, я починаю себе крутити. Врахуйте, голова моя знаходиться наверху дошки, трошки випирає, а ноги внизу дошки. Бо збільшення чоловіка, воно не дасть ефективного результату. Старайся цей смайлик себе не цей, свій стікер не збільшувати. Тому я його кручу посередині відео, я повинен бути головою вже вниз. А в кінці я буду вверх. Тобто, значить, отут я починаю себе крутити. Ставлю на місце, я головою. І дивлюсь на ноги. Тобто голова трохи випирає, чуть себе зменшу. Отак. А в кінці я повинен стати вже знову на, типу, я завершив політ. Десь. І так само голова трохи випирає. Бажано помістити в тому самому місці. Тепер інші моменти ви вже тако промотуєте і вставляєте додаткові кадри, де він там летить в сторону, бо зараз виходить кака якась. Центр має бути вже там, де живіт. Оскільки я вже побачите, як сальто робиться, воно робиться там, де живіт. Тому посередині можна, тобто де він тільки можна поставити ключовий кадр, там його і поправляють. Значить, я отут, дивитесь далі, поправляю його отут. І то він мене не поняв. Оскільки він крутиться головою вниз. Значить, так він нам не піде. Нам треба навпаки його розвертати. Тобто тут він навпаки йде в цю сторону, оскільки сальто йде назад, а не вперед. Тобто, давайте попробуємо, я виключу зараз всі ключові кадри. І попробую на четвертинці. Тобто, якщо четвертинка, це голова піде на 90 градусів. Тобто в праву сторону тепер голова буде дивитися не вверх, а в праву сторону. Дивлюсь, чи він мене поняв. Він мене поняв. Тільки стрибає, хай собі стрибає. Тепер ось тут голова повинна бути внизу. Я беру себе і знову кручу. Бо 180 він не дуже поняв. Далі. Тут повинна голова дивитися вже вліво.
Кадр сам вставиться, з плюсика піде на мінус, тільки якщо я, то мене коли я якраз роблю оберт. Ось так. І в кінці він повинен вже стати, типу, вже головою, як був раніше. Багато. Ну, десь так. Інше можна викинути. Зараз, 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 поспішив. Викинути. І в нижньому теж викинути. Бо це фотка фона. І тепер виходить отака штука. Смішна, і це експрес, але в кінці можна його ну, більш якби вилазити, більш зробити таким, більше поставити оцих трикутників. І на кожному етапі тільки можна вставити трикутник, ви його вставляєте і поправляєте. От. Поставив між ними і поставив вниз, бо я так високо, ну, вже не підпригнув. Вертаю себе на місце. І далі тільки є можливість вставити, якщо є можливість. Отам є. Треба зловити цей момент. У мене стілус, мені може бути чуть легше. Бо палець він трошки реагує не дуже. Вот. Був момент, да? Збільшити не можна. Ну, якщо не виходить, то вже не виходить. Можна це поправити. Тобто, ну і далі, якщо є місце, вертаєте і так далі працюєте. Вилазить, значить ставите на місце. І от таким чином тут більш-менш нормально. І все. Тепер вставляємо надпис, що це фейк. Фейк, фейк, фейк. Так само, як в оригіналі. Мені сподобалася ця думка. Оскільки ми не хочемо когось надурити, просто трюк. Як інструкція. Так, все.